Цього четверга під час відеоконференції у Кабміні заступник міністра освіти і науки України Борис Жебровський приймав звіти про готовність українських навчальних закладів до наступного навчального року. Освітяни чотирьох міст-мільйонників – Харкова, Одеси, Львову та Дніпропетровська – доповідали про здобутки у підготовці до 1 вересня. Не забули і про плани на майбутнє. Прогалини, з якими активно борються, також озвучили. Бракує молодих кадрів. А крім того, нагальним питанням залишаються теплі вбиральні. Заступник міністра освіти і науки розповів про гарячу лінію, яку спеціально створив МОН для батьків першокласників, окреслив переваги дистанційної освіти та нагадав освітянам про неприпустимість другої зміни для школярів.
Ми відкрили в себе і просили у вас гарячу лінію. Чи готові батьки першокласників до нового навчального року? Я впевнений, що хтось напише, що я закликаю вас, чи всі здали гроші вже. Ми маємо на увазі зовсім інше, якраз за гроші бити по рукам. І називати адреси. Досить критики, давайте адреси, і ми тут же звертаємось в прокуратуру. Особливо в столиці, у таких містах, як ваші обласні центри, просто знахабнів. Ми говоримо про інше, ми говоримо про психологічну підготовку. Питання, які почали телефонувати, да, це питання щеплення, і питання ж тієї форми, і питання тих же домашніх завдань, і оцінок. Дистанційна освіта – це початок нової ери в освіті, це абсолютно безмежні можливості. І те, що ми пройшли шлях її узаконення, майже завершуємо. А ми передбачаємо всплеску багато ініціатив з цього приводу. Від навчання перепідготовки наших кадрів до навчання дітей з особливими потребами, до створення філіалів кращих наших шкіл в селах, підключення до світових бібліотек і що завгодно. Тому спеціалісти з цього питання зараз дуже важливі, їх треба підтримувати і давати їм абсолютно конкретні завдання.
Що нас хвилює, Борис Михайлович, це забезпеченість педагогічними кадрами. В Україні 3% вакансій, Дніпропетровська 1,2%, Львівська 2,5%, в Одеській немає вакансій, Харківська область 1%.
Андрій Погорілий, Людмила Кліндухова, освітній портал «Педагогічна преса».